Волонтерська група станція Харків перший пункт допомоги переселенцям із зони АТО за півроку військового конфлікту. Лише тут прийняли 25 тисяч людей. Волонтери кажуть, гуманітарки бракує постійно, цілодобові черги стоять за їжею, теплим одягом, ковдрами та дитячими речами. Мы по-прежнему выдаем продукты питания, моющие. По-прежнему нам очень нужны памперсы и детское питание. Это то, зачем к нам обращаются. Также к нам обращаются мамочки-роженицы, которым нужно идти в роддом или их нужно забирать из роддома. Они вот только родили. Вот им нужны наборы в роддом. Волонтери нарікають, із настанням холодів кількість переселенців суттєво зростає. Частина людей переїжджає із літніх таборів, які до зимівлі не пристосовані. Перші морози додали роботи й волонтерам групи допоможи армії. Холод став новим ворогом вітчизняних бійців, розповідають на волонтерському фронті. Дискомфорт в, в різних жиліщах, в землянках, да? тобто нужны строительные матеріали, нужны розкладушки, нужны спальники, нужны спеціальне тепле більо, флісове, спеціальні какие то вещи для обогрева, там индивидуальные горелки. В этом тоже нужно разбираться. розбиратися. І от за основна, основная, основным приоритетом для меня является как раз поставка в армию Вот вот данных вещей. Попри оголошене перемир'я поранених до шпиталів, які раніше везуть десятками, розповідають волонтери військово-клінічного центру північного регіону. Через постійні обстріли на передовій українську потрібні ще й сучасні аптечки. Необходимо обеспечить бойцов на передовой медицинскими аптечками, современными средствами для остановки кровотечений, кровоостанавливающими средствами, качественными жгутами. Это тоже входит в наши задачи. На передовой бойцы каждый раз, получая письмо какое-то, либо рисунок детский, каждый раз они скрывают слезы и говорят, если бы не вы, если бы не люди, которые помогают, этого всего, это все было бы невозможно, и мы давно бы уже как страна развалились. Волонтерів на лінії вогню зустрічають як рідних, подекуди їхні приїзди не обходяться без сліз.